Надихаюсь травою і воду заберу, і заберу з собою наївність молоду. Не чую важкість ночі, тоді, коли вернусь.
Народний артист України, поет-пісняр, заслужений діяч мистецтв України – це все одна постать – Вадим Крищенко. Він же автор понад 50 поетичних збірок та тисячі пісень, які чув майже кожен у виконанні відомих українських співаків. Чоловік завітав до Житомира у свій рідний ліцей №4, де організували творчу зустріч.
Ми вирішили зустріч в рамках програми «Поговоримо про», куди ми запрошуємо видатних постатей нашого міста, щоб ця зустріч відбулася саме в рідній школі видатного поета.
Першочергово такий захід став важливим для учнів, які й ознайомили глядачів з творчістю поета.
Вони дуже хвилювалися і з великою гордістю вони сьогодні були на цій сцені, тому що ми навіть не змогли помістити тих дітей, бажаючих, які б хотіли б сьогодні продекламувати вірші, розповісти про самого письменника, адже це велика гордість для нас. Ми вивчаємо його на уроках літератури рідного краю.
Ви можете побачити щасливі обличчя, щасливі очі дітей, які декламують, які ведуть сам творчий вечір. Це важливо, тому що вони вчать і бачать тільки написані рядки умовно, а тут вони побачили людину, яка жива, яка з емоціями, яка дійсно легенда і саме бренд Житомира, Житомирської області.
Сам поет зізнається, стіни рідної школи думками повернули його у дитинство, адже автор завжди пам'ятатиме та називатиме себе «мальованський хлопець».
Мальованська школа, ти знову розносиш закличний дзвінок. Тут слово ліпилось до слова, щоб склався найперший рядок. І горниться радість і втіха, і згадка, як липовий мед.
Ознайомившись з творчою спадщиною Вадима Крищенка, присутні могли і поспілкуватися, і отримати його автограф.
Ми отримали масу емоцій, задоволень. Ми доторкнулися до душі живого поета, учня, народного артиста України. Ми знаємо понад 1000 пісень і співали сьогодні їх в залі. Дякуємо за подаровані книжки, за теплу зустріч.